І що ж, дорогі друзі, всім привіт! З вами Berktor.
І Руслік.
Сьогодні ми будемо грати в Football Physics, або як ми тут прочитали, <laughs> футбол неваляшками. Ну, менше з тим.
Не валяшка. Давай.
Тут вибираємо собі команди. Так.
Що ти перший ти?
Синій біль, так.
Окей, я білий там. Добре. А де ходити? А, точно задав.
Синій ходити, тут стільки скакати.
<laughs>
Управління показано внизу. Під чоловічками! Рибка!
Давай, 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 давай. Фух. Спас. Давай, бій, бій, тумані. Давай.
І давай, давай.
Я чую, що він програє в цьому матчі. А ні, я пошуткував. <laughs>
Є, я такий ще й triple Ортон зробив.
Гопак танцюй.
Ні-ні-ні-ні.
Ах ти ж падло. А що й в мене маленькі ворота.
Як ви думаєте, що тут просте таке управління, тут просте управління, але воно дуже цікаве.
Я не дам. Є!
Ні!
Гол.
Go-Go Power Rangers!
Ту-ту-ту-ту-ту.
Ти не маєш ніякого музичної освіти.
Давай.
Що?
Що він не скочить до бананчика?
<laughs> Він не хоче, може, бананчик?
Опа, де? Опа, опа, опа. І раз. Опа.
А, ти теж так перевернувся, так як я раз.
І 1-1 в першому таймі.
Добре, в наступному таймі ти програєш.
Ну-ну, добре.
Ти як вибрав play.
Давай.
А ти був білий туди?
Так. Ну, чи я був синій? Я не пам'ятаю.
На відео подивимось.
Давай.
Тут як рибки скачемо у воду.
Ой.
Є! Сам собі.
Сам собі. Автогол, як кажуть. От, ді, ді.
Щоб друге тебе ти мені забив.
Давай, давай, давай. А чому не добиваєшся?
Давай.
А во, ми маленькі ворота забили, а великі не хотіли.
2-0.
Та 33 секунди, що тут? А що, мене вічно чи що?
Ще можна і забити гол.
Але два не заб'єшся точно. Але може. Та ти забив якось два за.
Що точно не заб'єш? Заб'єш?
Якщо два будуть стояти рівно в воротах, то заб'єш.
<laughs> Я такий головою. Не знаю, чого так вияснив.
Я теж не знаю. Може через.
Ой! <laughs> Де що? Невеличкі неполадки.
<laughs> Є! А, match over, я не забив.
Ні! Так, другий тайм теж я виграв.
Давай, синій.
Дай.
А це що? Я в білім, люди. Я в білих шортиках.
Ти що в білих шортах зараз програю?
Не програють. Не дам, не дам, не дам забити. Прийде часом, не дам.
<laughs> Yeah, I am the winner.
Ой, падла. Бч.
О, це маленьким, це хардкорно.
І гол.
<laughs> Та нічого.
Баскетболімся. Бум-бум. Давайте, давайте, забивайте.
Як я.
Зараз був би гол.
Був би, але нема голу.
Ні, ні.
То що ти в воротах?
Ні.
Давай, давай. Є!
О, 2-1. Що?
Бум.
А, що такий маленький. Коли буде бананом? Не, 3-1.
Є! Баскетболом. Гопак, гопак. Фух. Руки, руки, червона.
Свой же.
Ай. Я не мов вибору, бо я не скакав.
Так, 10 секунд.
О, банан.
Давай, секунд. 10.
Давай, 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 давай собі.
Банан, банан, ні.
Є! Є, є.
Банан, ти мене підвів.
Ху, ху, ху.
В третьому раунді ти виграв.
4. 4-2. Оле, оле. Давай.
Добре.
Угу.
Сьогодні ми пограємо іншим розкладом.
Є.
Так.
Давай, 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 давай. Давай, давай. <laughs> Я.
Дивись, прыжок смерті. Чи що не поняли, я червоний.
Його. А я синій. Я.
Тиш, тиш.
Ні! Ой, ну що це?
2-0. Так, ще 44 секунди, ти що?
І вже 2-0. Є.
Я сам собі так ногу легенько. Банан. Банан не підведе мене цього разу.
Підведи його цього разу, будь ласка.
Ні.
Виходимо, виходимо в пліч опліч.
Щось банан якийсь трохи забанутий, чи що?
Йо.
А де банан там застряг? Давай, давай.
Ні!
Є, рибка перемогла.
То що це таке? Є!
Ні.
3-2. Ще є шанс, люди, ще є шанс. Нема шансу, я набрехав.
Ні.
9, 8. Та що я не забив всі ворота?
Троє вороток. Рибка.
Давай, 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 дивіться, дивіться. Він став в воротах, і ще й мій став в воротах.
П'ятому, четвертому раунді він виграв. Ліверпуль і Вартволф.
Вортвулф, десь таки чувся. Це команда така є? Що?
Якщо тут пишуть, наша команда є.
Спину Англії. Хочу Челсі. Тут є Челсі, до речі. Давай, є.
<laughs> Що це було?
Це було автогол.
Банан.
Аю. Бум.
Так, ворота.
<laughs> Давай, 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 давай.
Я став на заваді.
Ти став на заборки.
<laughs> Ні, 2-0.
Є! 2-0.
Нічого, банан, ти мене підводиш.
Де завжди
Є!
голови.
Та. І так вже 2-0.
2-1.
2-1.
Точніше.
Все.
Давай!
Сам собі два голи. Сам собі два голи.
А, ні один я.
Ні, я собі сам два забив.
Оце був я.
Маленький все не тяжче.
Чи я?
Нічия.
Нічого.
Дай мені Челсі, Челсі, Челсі.
Так, Арсенал. Челсі, а я буду Ліверпуль.
Наоборот. Я другий рок.
А?
Ха. <laughs> Клас. Ось бум. Бум.
Підпряд.
<laughs> Якби я...
Опа, я певно спалився, що в мене Windows 8. Ні, 10. Ні, 8. Одним словом, я не знаю сам, який в мене Windows.
Давайте. На тобі. Ну, ну. Йо, який.
О, банан!
Та як я ж стояв?
О, треба там було стояти. О, голову!
Все.
Прыжок веры! Давай, Русику, прыжок веры.
<laughs> Ня.
Давай! Прыжок веры!
Ой. Все, Руслік злий.
Yes. Русику не добрий.
Руслік бити гол. Давай. Давай, давай.
Ти не пройдеш!
Та 3 секунди то опа. Весь.
Знаєш, що головне? Забити один гол, потім час тягнути. Так, тепер треба
Я, ти, я Челсі, Челсі.
Ліверпуль і Челсі.
Та боже. Та ти знов Челсі. Я знов забив гол.
Прыжок віри. А що за прыжок віри?
Це та людина, що не знає, що таке прыжок віри.
Що це таке?
Менше знаєш, крепче спиш.
Будь ласка, в мене тут самі українці дивляться.
Давай, давай, давай. Ай. О, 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 о. О, ні, ні, фу.
О!
20 секунд. Не дам. Не, я не дам. Не дам забити гол. І ти так само. О. Ні! Ні!
Yes! Yes! Yes!
Сам підеш в ЄС, я не хочу.
Давай, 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 давай. Сальтуха назад, видів.
Хуя майже забив. Не кричи. А то гол був?
Напевно, що. Да.
Ну що ж, дорогі друзі, на цім ми, певно, першу серію закінчимо. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, на канал.
Русліка.
І з вами був Руслік і
І Berktor.
всім до побачення.